Дорогі слухачі, запрошую вас на українську народну казку про Іллю Муромця і Солов'я Розбійника. Давайте розвіємо міф про те, що цей богатир не наш. Він справжній український богатир із Чернігівщини. Ілля Муромець народився в селі Муромець у бідній сім'ї. Батько й мати його ходили в ліс, дрова рубали, обробляли землю і сіяли скільки могли, там півгектара чи що. І так годували сина Іллю, бо він слабий був на ноги. Тридцять літ Ілля на печі лежав, не міг уставати, нічого не міг робити. Коли пройшло тридцять літ, батько й мати Муромця були в лісі на роботі, а Ілля лежав на печі. Прийшли три старих чоловіки і гукають: «Ілля, Ілля, одчини двері». Він каже: «Як же я вам відчиню? Я слабий на ноги, я не можу вставати». «Устанеш, устанеш, ану, понатужся, Ілюшо, ану встань». Ілля понатужився, як махнув ногами, так і з печі зіскочив, зразу аж на землю. Одразу пішов, одчинив двері, старики увійшли і сказали: «Ну, Ілля, ти мав велику хворість і пережив. Тепер ти будеш радіти, твої тато і мати будуть радіти, бо будеш ти здоровий і сильний богатир». Подали вони йому кухоль води. От на, випий цей кухоль води і тоді відчуєш, що буде з тобою. Він узяв, ковтнув раз. Ну що, відчуваєш? Велику силу в собі чую. Добре, ану потягни іще раз. Він перехилив, випив ще раз тої води. Ну що тепер відчуваєш? Таку силу, каже, відчуваю, що коли б у сиру землю вставили кільце, то я би за те кільце і всю землю перекинув би. Ну, добре, тепер так, Ілюшко. Вони кажуть, ти своєю силою не хвастайся і не розказуй нікому, а роби так, щоб тобою раділи твої тато й мама. Злого нікому не роби, а тільки чини добро.
У той час на руську землю нападали татари. І от Ілля Муромець вирішив захищати землю від татар. Якраз на той час була оточена далека Казань. Ілля Муромець підійшов під саму Казань, а там були три царі татарських богатирі. Вирвав дуба і як почав трощити ті війська їхні, розбив усе військо татарське. Тільки три царі-богатирі лишились. Він прийшов до них і сказав: «Ідіть у своє царство татарське і закажіть усім, щоб більше ніколи на руську землю і поблизу неї не приходили. Я б і вас теж тут поклав, але залишаю тільки для того, щоб ви усім заявили, аби більше не приходили сюди і на руські землі, бо на руській землі з'явився богатир Ілля Муромець, який всіх вас розіб'є». Пішли ті назад, а Ілля Муромець зайшов у город. Люди поховалися, хто в хати, а найбільше по церквах. Зайшов він у церкву, повно людей, плачуть і моляться Богу. «Що ви тут робите, люди добрі?» – питає Ілля Муромець. «Як що робимо? Що ти не бачив, що в нас за городом татари стоять? Зараз нас усіх поб'ють, переріжуть. Де ті татари? Нема ніяких татар. Вийдіть, подивіться». Вони як вийшли, як подивились, нема нікого, наче й не було татар. Почали вони веселитися, почали дякувати Іллі Муромцю, почали його просити, щоб він зостався в них. А він сказав: «Ні, я вас визволив і піду далі визволяти. Татари ще далі пішли, а ви тепер не бійтесь, до вас ніхто більше не прийде. Працюйте, як ви працювали раніше, і нікого не бійтеся». Сів Ілля Муромець на коня та й поїхав. Взяв путь прямо на Київ. А на Київ шлях був далекий, треба було кружляти багато, тому що на прямій дорозі сидів сильний і страшний Соловей розбійник. Там ні птиця не пролітала, ні звір не пробігав, ніякий богатир не проходив, Соловей розбійник усіх повбивав.
Ілля Муромець поїхав прямоїжджою дорогою мимо того лісу, де соловей розбійник сидів. А сидів він на трьох дубах, на дев'яти суках. Зробив собі там гніздо, щоб йому видно було по всьому лісу. Як тільки хто їде, йде він зразу, як засвистить по солов'їному, аж листя з дерев попадає. А як зареве по звіриному, там дерева ламаються. І хто ж живий там проїде, падає на землю і умирає. Як помітив соловей розбійник, що Ілля Муромець їде, як засвистить по солов'їному, листя посипалось. Як зареве по звіриному, його кінь на коліна впав. Ілля Муромець штовхнув свого коня коліном і каже: «Вставай, а то віддам тебе собакам, нехай з'їдять. Що ти злякався солов'я-розбійника?» Під'їхав Ілля Муромець, а соловей-розбійник, як побачив, як зіскочив з дуба до нього, та Ілля Муромець націлився і пустив стрілу прямо йому в праве око. Та стріла вийшла через голову і полетіла, а соловей-розбійник упав на землю. Ілля Муромець підскочив до нього, враз схопив його, здушив руками. І соловей-розбійник відчув, що в руки попав до сильнішого за себе, і думає: ну, оцього я вже не видержу. Взяв Ілля от свого сідла, одв'язав стремена, ремені міцні, зв'язав солов'ю розбійнику руки, зв'язав ноги, прив'язав до сідла, сів і їде прямо до солов'я-розбійника у двір. А соловей-розбійник мав дочку, богатирку дочку мав. Як побачила та богатирка, що їде Ілля Муромець, і батько її прив'язаний до сідла, схопила залізну дошку дев'яносто пудів і кинула прямо в Іллю Муромця, хотіла убити його. А Ілля, як ударив плечем у ту дошку, вона повернулась назад і прямо в богатирку, убила її одразу. А жінка солов'я-розбійника побачила вже, що біда, почала просити Іллю Муромця.
На тобі який хоч викуп, золотом чи сріблом, тільки залиш мені мужа живим. Він відповідає: ні-ні, він своє віджив. Стільки він людей згубив зі світу, стільки він дітей осиротив, щоб я залишив його тепер живим? Ні за що. Мені викупів не треба. Я не йду заробляти гроші, а йду захищати всіх, на кого нападають. Повернув коня та й поїхав прямо на Київ. У Києві тоді княжив Володимир. Як приїхав Ілля Муромець, у князя саме був бенкет. Усі богатирі з князем гуляли. Як Ілля приїхав і оголосив, хто він такий, князь спитав: «Якою ж ти дорогою їхав до нас?» «Я їхав, – каже Ілля Муромець, – прямо їжджою дорогою. Всі богатирі зіскочили з місць. Особливо був там поважний Олексій Попович. Він, він зіскочив та й каже: «Ні-ні, не може бути. Неправда, князю, то він бреше. Хто з нас може поїхати прямоїжджою дорогою? Там же ж соловей розбійник сидить. Там ні птиця не пролітає, ні звір не пробігає». «Ага, такий ти богатир, – каже до нього Ілля Муромець, – що солов'я розбійника боїшся? Ану, каже, ходімо, я вам покажу, де ваш соловей розбійник. Вивів усіх з князем, і княгиня вийшла, і богатирі, показав їм. Ось ваш силач, соловей розбійник, ось. Вони як глянули, що той прив'язаний до сідла, так усі зразу й переконались, що Ілля Муромець справді богатир. Він солов'я розбійника біля сідла держить, значить, він його переміг. Тоді князь Володимир каже, не питає нічого Ілля Муромця, а до солов'я розбійника. Ану, соловей розбійник, засвищи по солов'їному та закричи по звіріному. А соловей розбійник відповідає: не ти, каже, мене взяв у полон, не маєш права мені й наказувати. Нехай мені накаже той, хто мене в полон узяв. Тоді князь каже: ну, Ілля Муромець, накажи ти йому. От Ілля Муромець і каже: ви станьте тут, до князя і княгині, накрив їх буркою. Я вас прикрию, щоб у вас перетинки у вухах не полопались, коли він свистітиме. А солов'ю розбійнику наказав: ану, слухай, соловей розбійник, що я тобі наказую. Засвищи іще раз по солов'їному.
Так той як засвистів, листя посипалось з дерев, і ті богатирі, які були у князя Володимира, попадали і рачки повтікали. А той іще, як заревів по звіріному, так всі рачки розбіглися, хто куди попав. Князя й княгиню Ілля держав під буркою, щоб не попадали і щоб перетинки їм не полопали. Такі ви здатні, га, каже Ілля Муромець до богатирів. Тікаєте? А як же я од нього не тікав? Тоді вивів солов'я розбійника в поле і стратив його. Потім лишився жити в князя Володимира. От одного разу знов богатирі з'їхались до князя. Гуляли там, бенкетували і щось там не помирились, посперечались з Іллею. Підмовили князя, і князь узяв та й посадив Іллю Муромця в тюрму. Посадив у тюрму і її обгорнув землею, валом таким. І не посилав три роки Іллі Муромцю їсти, думав, що той вже там загинув. А дочка князя Володимира, щоб батько не знав, таємно носила Іллі їсти. І він собі там сидить, їсть, п'є, а князь думає, що Ілля уже давно помер. Пройшло три роки. Коли це один татарський цар, богатир, наймення цар Калін, присилає до князя гінцем листа і пише: «Я татарський цар Калін, мало мені моїх татар, хочу забрати і твою Київщину. І коли ти мені добровільно не одаси своє царство, то я прийду з військами, завоюю тебе, і ти будеш зі своєю жінкою у мене на кухні воду носити». Прочитав князь Володимир того листа та й перелякався. Зразу почав радитись із жінкою. Що нам робити? Що ж нам робити? Привели й дочку. Що нам робити? Дочка каже: ану пошліть, може, живий Ілля Муромець там? Що ти, каже, здуріла чи що? Три роки він голодний там сидів, він давно помер, його кістки там розсипались, мабуть. Та ні, ні, ану пошліть. Він знову кричить на неї, а далі: та, може, і справді він ще живий? Батько бачить, що дочка пристає, та й каже: ану, підіть подивіться. Пішли, розкопали, знайшли, а Ілля Муромець сидить і пісеньки наспівує.
Вернулись вони до князя та й говорять: Ілля Муромець живий, наче з ним нічого й не було. Правда? Та правда. Ану, гайда. Князь бігом до нього. Прийшов, одімкнув усі двері, випустив Іллю Муромця і почав просити. Ілюшко, каже, Ілюшко, прости за те, що я на тебе прогнівався і посадив тебе в тюрму. Виручай тепер нас із біди. Ні, каже Ілля Муромець, іди собі. Ти хотів заморити мене голодом, ти мене тут томив, щоб я вмер, а тепер хочеш, щоб я йшов виручати тебе? Нема дурних. Послав князь княгиню. Прийшла княгиня, просила, просила, знову Ілля відмовився. Ні, ні за що вас не буду захищати. Тоді дочка каже: ану, піду я попрошу. Прийшла дочка, він не відмовляється. Каже: ти мене годувала, ти мене держала на світі, за тебе йду, буду захищати руську землю. Мають, каже, твої тато і мама щастя. І як вийшов Ілля Муромець, як пішов з Каліном царем воювати, розбив Калінове військо. Цар Калін був дужий, сильний богатир. Коли Ілля розбив його військо, він сам узявся з Іллею боротись. Бились, бились, троє діб бились. Цар Калін уже наче зовсім подужав Іллю, кинув його об землю і придушив. А цар Калін татарський мав три дочки, три красуні, і не хотів він Іллю Муромця убити, а тільки залякати. Витяг кинджал і каже: от я з тебе кишки випущу, а потім, ну, ще залишу тебе живим. У мене є три дочки, вибирай, яку хочеш заміж, і будеш жити в мене. Будеш мене захищати. Нащо тобі оті руські князі поздавалися, коли ти сам за них б'єшся, а вони тобі й не допомагають? А Іллі Муромцю оті старики, які його оздоровили, сказали: ти як будеш на руській землі, то все однеї сили набиратимешся. Скільки будеш лежати на землі, стільки сили набиратимешся. От цар Калін його душить до землі, а Ілля думає: ага, души, души. Та стає все сильнішим і сильнішим. Цар Калін погрожує йому: якщо не хочеш мою дочку заміж узяти, то я тебе зразу і заколю. Спокійно лежить. Лежав, лежав і вже відчуває, що силу має.
Узяв, захопив ногами та як кине царя вгору. Той піднявся метрів на десять, а тоді як упав, мало не вбився об землю. Ілля Муромець живо схопив його за ноги і давай ті війська, котрі були ще не добиті, тим царем колошматити. Крутить кругом себе і його ж війська б'є. І розбив усі війська татарські. Потім вернувся назад до Києва, узяв у князя Володимира дочку заміж і живе собі, царствує.